Очі – це, мабуть, найкрутіший гаджет, який нам видають при народженні. Без підзарядки, без Wi-Fi, працюють 24/7. Ну, майже. Але як вони це роблять? Як мозок перетворює хаотичні світлові хвилі на чітке зображення? От уявіть, світ навколо нас – це просто набір фотонів, які летять у всі боки. Але око, цей біологічний суперхакер, ловить їх через рогівку, фокусує на сітківці. І вуаля! Правда, картинка виходить догори дригом. Але мозок такий: спокійно, я це виправлю, і перевертає зображення, щоб ми не ходили по стелі, як людина-павук. Але це ще не все. У нас в оці є два типи фотоприймачів – палички і колбочки. Палички – це спецагенти нічного бачення, вони допомагають нам розрізняти форми навіть у темряві. А колбочки – тусовщики, які відповідають за кольори, але тільки при гарному освітленні. Тому вночі всі коти сірі, а ти думаєш, що купив чорні шкарпетки, а зранку бачиш, що вони темно-зелені. Далі вся ця інформація передається у мозок по зоровому нерву зі швидкістю спортивного боліда. Але от прикол: те, що ми бачимо, не завжди реальність. Мозок додає фільтри, заповнює прогалини і навіть трохи бреше, щоб ми не збожеволіли від надлишку інформації. Тому іноді нам здається, що хтось махає нам рукою, а це просто гілка на вітрі. Ну що, тепер ти знаєш, як працює зір. А поки твій мозок намагається переварити цю інформацію, можеш підписатися на канал і перевірити, чи точно на тобі сьогодні шкарпетки однакового кольору.